Вітаю всіх! Ви на каналі From A to K, і в цьому відео я би хотів зробити огляд такої книжки, яка повинна бути у бібліотеці кожного програміста. Це книжка від Роберта Мартіна, яка називається Clean Code або Чистий код. На моєму каналі ви вже могли бачити відео про те, як я робив огляд книжки Чистий кодер, але та книжка більше про філософський такий підхід до того, як писати код, про свої власні відчуття. Тобто вона направлена більше на самого програміста, а не на код. А книжка «Чистий код», вона направлена насправді прям на код. І я зробив вижимку найголовнішого, що відмітив при читанні, але ж все ж таки все одно раджу колись її прочитати у повному обсязі. І книга має три розділи. Спочатку йдуть загальні рекомендації, загальні практики і підходи до написання гарного коду. Далі йде величезний розділ, майже там на 100 сторінок, про те, як автор вичищав оцей от код. І тут доволі цікаво, автор описує, як з одного варіанту коду він перейшов до більш чистого варіанту цього ж коду. Не дивлячись на те, що займає це десь третину книгу, але на її читання ви витратите насправді набагато більше часу, ніж на всю решту. А слідкувати за ходом думок автора було доволі цікаво, і дивитись те, як він використовує свої ж рекомендації на практиці, доволі корисно. Але якщо ви там доволі погано знаєте Java, або в якийсь момент там вам стане нудно, можливо, то, в принципі, можете скіпнути цей розділ. І завершую книгу розділ про запахи коду і евристичні правила. А як на мене, от останній розділ – це, ну, прям must-have для читання у цій книзі. Запахи коду, вони насправді будуть дуже тісно переплітатися з рекомендаціями із першої частини. Але все одно прочитати їх буде корисно кожному. Ну і далі будуть йти спойлери з книжки. Знову ж таки, я виділив основне з прочитаного, але ще раз, дуже-дуже вам рекомендую прочитати її в повному обсязі. І на початку книги автор розповідає про те, що таке взагалі чистий код.
Що таке чистий код і для чого нам треба писати оцей от чистий код. А також Роберт розповість нам про брудний код і чому з ним важко працювати. А тут він також вводить концепцію вперше як запахи коду, як натяк на те, що з кодом може бути щось не так, і він може, умовно кажучи, смердіти. Запахи коду – це такі штуки, як от дубльований код, там, довгі або супервеликі функції, великі рівні там вкладеності і от все інше, про що буде йтися далі у книзі. Також Роберт заохочує розробників постійно рефакторити і очищати код, щоб не сталося, як у законі Леблана, який каже, що пізніше це ніколи. І в кінці цього розділу автор каже, що прочитавши одну цю книжку, ви насправді не станете найкращим чистописцем коду. Але він покаже вам деякі практики, деякі приклади, деякі рекомендації, які можна брати до уваги для покращення написання вашого коду. А далі автор розповідає, як краще працювати з іменами. І перш за все, імена вони повинні бути змістовними, вони повинні чітко передавати наміри програміста і не мати якоїсь дезінформації. Ну, в принципі, доволі логічно. А, до речі, в цьому розділі є речі, з якими можна, в принципі, і посперечатися. От як, наприклад, те, що автор не рекомендує додавати префікс «і» до інтерфейсів. Доволі суб'єктивна штука, як на мене, і можна її дискутувати, скажімо так. Також автор надає поради для іменування змінних та класів як іменників. А от для методів краще використовувати вже дієслова. Також автор не радить вам робити якісь там смішні або дотепні неймінги, адже гумор насправді він у кожного різний і не зовсім доречно його проявляти у такому вигляді. Автор також рекомендує обрати одне слово для однієї концепції. Адже дійсно складно читати код, в якому слова get, fetch та retrieve використовуються для однієї і тієї ж самої дії. Воно вводить трішки в оману. А також автор радить надавати імена у термінах рішення.
Ну, всі ми розробники, всі ми програмісти, автоматизатори, люди, які взаємодіють з кодом, всі ми знаємо алгоритми, знаємо паттерни, знаємо принципи. І коли ми бачимо якийсь клас, який називається Users Fabric, да, ми одразу розуміємо, для чого цей клас треба. Або коли ми бачимо клас там Account Visitor, з одного імені нам вже зрозуміло, що мова буде йти про паттерн відвідувач. Да? І у нас є певні очікування. А далі ми зануримось у функції. І функція, вона, згідно автора, повинна мати єдину, чітко визначену відповідальність, яка повинна визначатися її назвою. Функція не повинна бути великою, вона повинна бути якось невеличкою. Чому? Тому що невелика функція, вона спрощує створення юніт-тестів, вона полегшує раннє виявлення потенційних дефектів, потенційних помилок. У функції не повинно бути більше, ніж одного рівня абстракції. Також автор радив вам уникати switch оператора і звертати увагу на кількість аргументів. Адже інколи набагато краще ввести новий об'єкт і передати цей об'єкт як аргумент, ніж писати функцію там з 20 аргументами. Взагалі тут от автор, він радив вам не використовувати більше, ніж 3 аргументи і уникати флажків, прапорців, да, у функціях. Також причиною от для передачі тільки одного аргумента може бути або перевірка певної умови, ну, наприклад, функція називається fileExist, і ми в неї передаємо наш файл. Або оброблення аргументу, його потенційні перетворення і повернення. Ну, наприклад, функція fileOpen, в яку ми передаємо також наш файл. Також автор радить нам розділяти запити і команди. Наша функція, вона повинна або щось робити, або відповідати на якесь питання, а не все одночасно. Також автор радить нам не боятися використовувати винятки замість повернення кодів помилок. Тобто він дуже радить нам використовувати exception. Адже з exception ами очевидніше і простіше працювати надалі у коді.
Також автор застерігає нас і дуже сильно, точніше, радить не повторюватись у своєму коді. Просто от не повторюйте свій код, адже це дуже-дуже погано і негативно впливає на підтримуваність вашого коду. Після цього ми прочитаємо секцію про коментарі. І насправді є як гарні, так і погані коментарі. До гарних коментарів автор відносить юридичні, інформативні або коментарі там прояснення або презентування намірів щодо методу, або попередження про наслідки для інших програмістів, якщо там щось автор зробить не так, або видалить якийсь кусок коду. Також до гарних коментарів автор відносить коментарі to do, да? Або ті коментарі, які посилюють важливість обставини. Обставини, яка на перший погляд може здатися несуттєвою, да, при першому читанні. До поганих авторів насправді все інше. Ну, тобто, це всілякі надлишкові коментарі, там, які, ну, не несуть сенсу, або є взагалі неправдою. Це журнальні коментарі, це взагалі шум. Ну, що таке шум? Це якісь очевидні речі. Ну, наприклад, що перед конструктором ви пишете, що це дефолт-конструктор. Ну, навіщо це робити? Також, якщо у вас є у застосунку якийсь закоментований кусок коду, скоріш за все, він вам не треба. І не бійтесь його видалити, насправді. Система контролю версій, вона все і так пам'ятає. Далі ми прочитаємо про форматування. І форматування коду, воно також є доволі важливим елементом, адже воно нам дає змогу краще читати наш код. Автор нам розповість про концепцію вертикального та горизонтального форматування. Наступний розділ він буде про об'єкти та структури даних. Тобто тут автор нам розповість про концепт абстракції і її застосування, а також чим об'єкт відрізняється від структури даних. Адже, точніше, ми також тут з вами дізнаємося про закон Деметри. Це те, що об'єкт повинен взаємодіяти лише з своїм безпосереднім сусідом і не знати про внутрішню роботу інших об'єктів. І, звісно, приклад його порушення, який називається аварія потяга. Тобто, коли ви викликаєте метод за методом, за методом, утворюючи такий от ланцюжок зчеплених вагонеток, да? Ланцюжок зчеплених методів.
Також тут ми ознайомимося з концепцією DTO – Data Transfer Object, або об'єкт передавання даних. Тобто це класи з відкритими змінними і без функцій. А також з одним різновидом DTO це Active Records, активні записи. Да? Це ті ж самі DTO, але вони мають навігаційні методи. А після ми прочитаємо про оброблення помилок. І тут головне те, що краще використовувати винятки замість кодів помилок. Коли ми пишемо метод, який буде вертати виняток, логічно, що починати напис коду треба з оператору try-catch finally. А також автор не радить нам вертати нульові значення, null значення. Адже повертаючи null, ми таким чином створюємо для себе зайву роботу, а для сторони, яка буде викликати цей метод, зайві насправді проблеми. Бо тільки ми пропустимо якусь перевірку на null, і все, там, наш застосунок може там скрашитися. Повертати null погано, а передавати null під час виклику насправді ще гірше. А після того ми прочитаємо про межі нашого коду, межі нашого застосунку. Адже інколи нам треба взаємодіяти з сторонніми пакетами, бібліотеками або сторонніми провайдерами. І в цій секції ми дізнаємося, ну, як краще це робити. Як дізнатися, де завершуються межі нашого застосунку, як тестувати ці межі, коли використовувати мокові дані в тестах, в тестуванні, так, і для чого взагалі тестувати межі нашого застосунку. Після того, як ми вже почали говорити про тести, ми цілий розділ прочитаємо про юніт-тести. Автор нам розкаже про три закони Test-Driven Development. Це такі, як спочатку напиши тест, який буде фейлитися. Далі, коли будеш писати реалізацію, не треба писати тест, який буде фейлитися в більшому обсязі, ніж треба для цього тесту. І після того не пиши код в більшому обсязі, ніж треба для проходження оцього твого зафейленого тесту. Також тут буде вводитися поняття чистих тестів, концепція чистих тестів. Тобто, що тести повинні бути, наприклад, там, читабельними. В одному тесті повинна бути одна перевірка або одна концепція, яку ви перевіряєте. І тести повинні підтримувати принцип FIRST. FIRST – це абревіатура, тобто це тести повинні бути швидкими, незалежними, повторюваними, очевидними і своєчасними. Далі автор веде нас до класів. Класи мають бути компактними і слідувати принципу єдиної відповідальності, да? Single Responsibility Principle. Якщо ви захочете почитати більше про принципи SOLID, то у Роберта Мартіна є окрема прям книжка, яка називається «Чиста архітектура» вже, про яку я також зроблю окремий огляд в якомусь наступному відео. Також у цьому розділі автор нам нагадає про те, що таке зв'язність класів та що вона повинна бути високою. У мене в одній компанії, насправді, на вході в туалет було написано правило, щоб кожен розробник його запам'ятав. Це ваші класи повинні бути low coupling and high cohesion. Да? Тобто модулі мають бути максимально незалежними від інших модулів, щоб зміни одного модуля не сильно впливали на зміни іншого модуля. А висока зв'язність коду означає, що методи і змінні класу, вони взаємозалежні і існують як одне ціле. А далі автор підіймає нас ще вище, і ми починаємо читати про проєктування системи загалом. Ми тут ознайомимося теж, навіщо використовувати, наприклад, паттерн фабрика. Дізнаємось, що таке впровадження залежностей, а також інверсія контролю. Якщо чесно, тут доволі поверхнево описуються ці два принципи, і я би радив вам все ж таки ознайомитися більш з практичними реалізацією кожної мови, якою ви програмуєте. Також тут нас з вами ознайомлять з тим, що таке взагалі системний дизайн, чому це <laughs> доволі складно і чому це дуже-дуже важливо. А також автор скаже, що чистим має бути не тільки код, а ще й архітектура, про яку він буде писати в окремій його книжці. І якраз після цього автор приводить нас до формування архітектури нашої системи. Згідно з Кентом Беком, архітектура, вона може вважатися простою, якщо вона, перше, забезпечує проходження всіх тестів, далі не містить дубльованого коду, висловлює наміри програміста і використовує мінімальну кількість класів та методів для її реалізації.
А далі йде доволі велика секція про те, що таке багатопотоковість і багатопотокові застосунки. Навіщо воно треба, які ж труднощі можуть виникнути в цих багатопотокових застосунках і як захищатися від помилок. Після цього буде йти доволі великий розділ, в якому автор от послідовно буде чистити свій код і описувати, чому він робив там ті чи інші речі, ті чи інші рішення. Далі автор ще трішки покритикує JUnit, а після ще й відрефакторить Serial Date у Java. І в кінці книжки нам дадуть вдихнути запахи коду. Спочатку автор нагадає, які коментарі пахнуть. Тобто це там недоречні, застарілі, надмірні, там, закоментований код, і оце все, що ми з вами проходили. А запахом також є те, коли ваше середовище збирається надто складно, а запуск тестів вимагає якихось надзусиль. Да? Ну, звісно, якщо це якісь надзусилля, ніхто ці тести запускати ніколи в житті не буде. Пахучими також є функції, у яких багато аргументів, або у яких є аргументи флажки, або функції, які взагалі не використовуються. І також автор покаже деякі такі, ну, загальні запахи коду, це, як приклад, там, нереалізація очевидної поведінки, ну, доволі очевидно. Некоректна робота на межах функції. Тут привіт техніки тест-дизайну, особливо Boundary Values. Вони вам дуже допоможуть коректно визначати межі. А також це може бути навмисне вимкнення засобів безпеки. Да? Адже компілятор лається не просто так, насправді. А також запахом являється дублювання коду. Або код на невірному рівні абстракції, тобто коли ви запихуєте код туди, де він насправді не потрібен. А також запах – це коли базові класи залежні від похідних. Запахом являється мертвий код, тобто код, який ніколи взагалі не використовується, не виконується. Да видаліть його просто і все, навіщо ви його тримаєте? Наступне це те, що змінні та функції слід визначати недалеко від місця їх використання. Це от про вертикальне форматування. А також про непослідовність. Тобто, якщо ви обрали якусь схему чи позначення, то дотримуйтесь його під час написання всього вашого коду.
Знову про баласт. Тобто, навіщо тримати змінні, які не використовуються, методи, які не визиваються, коментарі, які не мають сенсу. Видаляйте це все, не бійтесь видаляти і чистити також ваш код. Також це штучні прив'язки, тобто те, що не залежить одне від одного, не треба якимось чином штучно прив'язувати десь один до одного. Запахом є аргумент-селектор. Тобто краще мати дві різних функції, ніж одну, в яку ви передаєте якусь булеву зміну, яка впливає на результат виклику цієї функції. Запахом може бути неправильне розміщення коду. Адже вам треба думати перед тим, як писати та де саме писати ваш код, яке місце для нього обрати, де його логічніше буде розмістити, а не зручніше, так би мовити, під рукою. Запахом являється нерозуміння алгоритму. Адже дуже багато дивного коду пишеться через базове нерозуміння алгоритмів. Запахом коду являється також надмірне використання if-else або switch, там, де насправді краще буде використати поліморфізм. Також запахом являється непідтримування конвенцій коду. Просто прочитайте конвенції коду до кожної мови, яку ви використовуєте, розберіться в них і намагайтесь слідувати їм. Ніколи не використовуйте магічні числа, адже в житті щось може змінитися, там щось додатися, потім, не знаю, пройде декілька місяців, щось оновиться, і ви вже не будете пам'ятати про ці от магічні числа, звідки вони взялись, або інша людина буде це читати, і вона не зрозуміє, що це за число 344. І рефакторі, насправді, це буде дуже важко, жахіття прям таке рефакторити. Також автор радить нам інкапсулювати умовні конструкції. Тобто, коли ми пишемо if і далі метод якийсь should be, наприклад, deleted, а далі передаємо якийсь параметр, це набагато краще, ніж ми писали би if і далі умова там timer expired and timer там not recurrent і ще щось. Тобто таке важче читати, таке важче рефакторити, ніж винести це в окремий метод, тобто інкапсулювати оцю от умову. Ну і також знову автор нагадує нам, що функція має виконувати лише одну операцію. І щоб ми уникали оцих от транзитивних звернень, якраз от про закон Деметри. А також автор нагадає нам трішки порад про тести, тобто, що брак тестів – це завжди погано. Нам треба використовувати засоби для аналізу покриття нашого коду.
Ми не повинні пропускати, доволі очевидно, тривіальних тестів. І насправді, блін, це така вроді очевидна штука, але коли рев'юєш інколи тести, які пишуть інші люди, і там, ну, немає базових взагалі перевірок happy path у. І ти думаєш, блін, ну це ж основне, з чим бізнес буде заробляти гроші. Доволі дивно, але таке часто зустрічається. А далі, от коли ми вимикаємо якийсь тест, тобто ставимо аноташку, наприклад, ignore, або skip, або будь-яку іншу, ми повинні задати питання, чи вірно ми от зрозуміли вимоги, що вимикаємо ми цей тест. Коли ми знаходимо баг у функції або у застосунку, нам треба писати тест на це. Блін, не забувайте писати тест, коли ви знаходите баги. Це дуже-дуже треба. Тому що коли ви потім починаєте рефакторити, і у вас немає тестів на то, що колись було знайдено, ці от баги, вони знову будуть оживати і знову виникати в тих самих місцях. Також автор ще раз нагадує нам, що тести повинні бути швидкими, адже повільні тести – це ті тести, які ніхто ніколи не буде запускати. Тож на цьому книжка завершується, і я сподіваюся, навіть після прослуховування просто цього відео ви деякі речі запам'ятаєте собі, ваш код точно стане кращим. І дуже сподіваюся, що ви дійсно знайшли щось корисне в цьому відео. Знову ж таки, не забувайте, що це думки конкретно одного автора, і що це його бачення. Не слід сліпо слідкувати за всіми цими правилами, і треба завжди шукати цей баланс. Тож, якщо вам сподобалось відео, дуже мені буде приємно, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал, а ще й краще, якщо і зашейрите комусь це відео. На цьому в мене все, і побачимось у наступних відео на цьому каналі. До зустрічі!